Знову ж таки. Діденко пішов зараз. Момент може до Сокола помиляється зараз по передачі Кубасюка зараз. Ракоч йде вперед, поки що сам іде Ракоч. Ракоч тут не даємо далі пройти. Якраз Водок у нас відорганізовує контргрупу своєї команди, і Водок триває, зрештою зараз стійка рятує ворота. Партнер подачу зараз тут до Климика м'яч не дійшов. Зараз Академія футзалу не навчила, кому зараз віддав пас у цій ситуації. Михайлов, я не знаю, удар здалеку, і зараз Горбатюк рятує цю команду, пробивав зараз. Стартував нас ще на другий тайм матч між командами Сокіл ДЮСШ-3 Хмельницький та Академія футзалу Житомир. У нас після першого тайму на рахунок 0-0 зараз помиляється у нас воротар Сокола Лисовий. Зараз цією помилкою користується Ракович. 1-0 у нас стає рахунок. Тервак дає пас на Ткача. Ткач зараз може пробити, він пробиває, Горбатюк на місці. Горбатюк на відміну від Сокола. Пробиває зараз Гласа, тут же Горбатюк дало діє. Ну, разом з Раковичем, Михайловим та Бондарчуком зараз прихоплює м'яч Ракович. Але тут далі Михайлов не дали пас йому віддав. І зрештою до Лисова м'яч дійшов. Лисов обігрується разом з Климиком. Далі помиляється Климик цього разу. І удар від Баранівського прямо в руки Лисову. Лисов зараз сам іде вперед, віддає пас знову ж таки далі на Розайгула. Тут знову ж таки дало дії захисті цього разу Михайлов. Михайлов. Пробиває Михайлов, Лисов добивання, зараз забиває Ракович у нас. Лисов перед собою цей м'яч відбив. Ну і загалом у нас рахунок наразі 2-0, нагадаю. Ну і зараз Сокіл намагається всіма силами йти вперед, бодай би для початку скрутити відставання до мінімуму. Зараз перехоплення від Раковича, який повернувся зараз на паркет. І зараз Ракович сам іде. Пробиває Ракович, і зараз він робить хет-трик у нас. Андрій Ракович з фурнітура. А через те, що похворіли хлопці з Коломиї. Зараз момент Горбатюк рятує команду, тут пробивав у цьому епізоді коли цього другого тайму. І 3-0 на користь Академії футзалу. Я думаю, що тут вже Сокіл намагатиметься буде богу престижу забити. У ці секунди зараз удар Горбатюк зараз забирає цей м'яч і одразу відбиває по порожніх воротах. І це був останній удар у цьому поєдинку. У нас лунає сирена, яка сповіщає про те, що Академія футзалу стає другим фіналістом.